Доброго дня! Сьогодні в нас незвична буде риболовля. Приїхали ми на Трофейну долину на кілька годин зранку до вечора. І буде дуже цікавий формат. Нас сьогодні троє. Ми стаємо всі в різні сектори поряд. 15, 14, 13. В 15-му буде ловити Славік, в 14-му буду ловити я, а в 13-му буде ловити наш напарник, який буде виступати з нами на клубному робінзоні через тиждень. Напевно, вже в наступному відео розкажу про формат клубного робінзону, а в цьому відео покажу, як ми до нього готуємося. Нас троє, і так само ми зробимо між собою батл. Хто більше зловить риби за ці години. Потім ще собі погодимо старт і фініш. І ще, що цікаве буде тут, це те, що ми покажемо, як ми готуємося до змагань, як ми в'яжемо повідки, як ми ставимо мітки, перев'язуємо шоки, працюємо з монтажкою. І взагалі буде багато цікавого, такого детального, чого ми не маємо можливості показувати на змаганнях. Тому дивіться наше відео, і ви тут дізнаєтесь дуже багато цікавого, чого ми не показували раніше. А я біжу розкладатися, бо час іде, а треба ще зібрати табір. Дуже швиденько я зібрав табір. Він виглядає максимально просто. Просто крісло, столик і парасолька від сонця. От і все, що треба на кілька годин. А Славік що робить? Вже приїхав.
Славік вже рибу ловить.
І що, багато зловив?
Ну, першу закинув.
Ну, бачу, тільки родпод поставив.
Та закинув вже одну.
Серйозно?
Так.
Ти вже ловиш? Так у нас батл має починатися в конкретній годині.
Так ми ж домовилися, що починаємо, як тільки хто готовий.
Ясно, то тебе вже клювати може. Тоді я, напевно, теж тут закидати.
Ми ж чому підсак збирають?
Ага, в мене вже готовий підсак. Я ще не закинув, тільки поставив кліпси, зараз буду закидатися. І ось там Саша теж готується до нашого старту. Так, палки ми закинули, ловимо рибку. Поки що всі сидимо з нулем, нічого не зловили. А я тим часом покажу, як ми працюємо з повідками, з насадками. Так от, гачки виглядають ось таким способом. Ми вже маємо зав'язані майже готові повідки. Є гачки, тут вже стоїть резинка, волос ще не регульований. Отак вони всі запаковані разом. Наприклад, хочемо зробити повідець. Витягаємо один, Нам треба вчепити насадку і підібрати довжину повідка. І фактично повідець готовий. Економимо цілу купу часу. Так, як ми чіпляємо насадочки, все дуже просто. Напевно, все максимально банально, так як і у всіх. Прокол насадки. Бажано гачок в палець собі не загнати під час цього. От, беремо собі відразу стопорок. Я завжди ставлю під колір насадки. Є такі гарні оранжеві якраз під цей попапчик. Поставили стопорок, підтягнули довжину волоса. Для попапа там буквально 1-2 мм. 1, 2, 3, 4 оберти. 4 оберти. Пропихаємо сюди. Затягуємо. Так, сантиметрів 8-10 ми робимо повідець. Тут подвійний вузол, є петелька, ще раз петелька. І тоді пропихаємо. От, а оце лишнє відрізаємо. За хвилину часу ми маємо готовий повідок. Загалом ми таких робимо багато на змагання. Просто зробили, кинули сюди, зробили ще, зробили ще 10 таких заготовочок, навіть не заготовочок, а повідків. Зав'язуємо їх ось так, і вони герметичні, насадки не висихають. Приїхали на змагання, відкрили і вже собі готові повідки з насадками закидаємо. А на змаганнях вже з оцих повідків дов'язуємо нові. Швидко, ефективно і можна будь-який варіант собі зробити. Довжини волоса, величини насадки, довжини повідка. Все робиться дуже швидко. І чіпляємо такі противозакручувачі. Не знаю, то не противозакручувачі, багато хто їх називає пильниками, ну ми називаємо пильниками. Вони у нас дуже маленькі, сантиметр мають. Маленькі і... Ага, ну то я ще стік не вчепив. От. Вони у нас такі маленькі, щоб можна було без голки. Дуже швидко. Дуже швидко взяв, пропхав і вже можеш закидати. Бо якщо він буде довгим, то треба буде голкою. Це багато часу на перезакид. От, так ми працюємо з повідками. Повідець зробили. Стільки в нас є з попередніх риболовль залишилося. Їх дуже мало. На перші закиди вистачить. Потім я покажу, як робити стіки. Ну, як робити, напевно, всі знають, але ми покажемо, як я роблю, як Славік робить. А тим часом треба загодуватися, бо палки стоять, все на стіках, корму нема. Підкину трошки корму і покажу, який корм буду давати.
Наша сесія буквально на кілька годин, тому не будемо завалювати своїм 10 кілограмів вареного бойла. Зробимо все максимально просто. Я маю з собою пелець 0,8 кг і тут 0,8. Це траут пелець, це амінопелець. От ним я і загодуюсь. Сусіди мої, Саша буде годуватися коноплею і Славік буде годуватися коноплею. Потім подивимося, чи була різниця в клюваннях. Пелець швидкий, швидко дасть сигнал і, можливо, закличе рибку мені на точку. Не будемо нічого вигадувати, не будемо це все по різних відрах, все докупи і все на точку. Це пасувало би ще заліквідити або задіпувати, дати чогось, але я з собою нічого не взяв, тому буде летіти отакий звичайний пелець без нічого. Так само його ще можна залити водою, щоб він починав швидше працювати. Але тут достатньо такої дрібної фракції амінопельця, він і так швидко буде працювати. А цей за кілька годин, там може за годину-дві, вже теж буде придатний для риби. Тому дрібний для того, щоб пошвидше її прикликати, а той, щоб потримати хоча б кілька годин. Більше мені не потрібно. От, оцим я зараз закидаю спомби на середину і під очерет, і подивимося, що спрацює. Середина чи очерет. Ще розкажу один лайфхак зі спомбом, як я годуюся тепер. У мене є тільки один спомб, а дві дистанції. Я ставлю мітку на одну дистанцію, мітку на другу і можу собі спокійно годувати ближняк, переставляючи мітку, годую дальняк і так собі можу будь-яку свою точку годувати. Не треба мати два спомби. Це і швидко, і зручно. От, і зараз я так само йду, годую середняк і годую дальняк, маю дві мітки і один спомб. Я буду легко і швидко між ними переключатися. Так що беру пелець і погнав годувати. Підкинув трошки корму рибі. Знову є вільний час. Тепер покажу вам, як я роблю стіки. По стіках в мене все просто. Маю ось таку сітку для теплої води. Зараз ще вересень, вода тепла, можна нею спокійно користуватися. 25 мм. І стік-мікс, який я колись почав, але ще не закінчив. Ще можна ним нормально скористатися.
Стік-мікс, стіки роблю тільки зі самого стік-мікса, нічого не додаю. Тому і плунжера не треба, щоб його тут трамбувати. Тут беру, підтягую під сам крайчик, трамбую його максимально. Роблю кілька оборотів, а далі ось так закидаю і затягую тут максимально тісно. Потім ще ось так підтягую, і в мене дуже добре затягнутий стік. Ще один вузол. І все. І можна сказати, стік готовий. Величина в нього середня. Це трофейна долина, невеликі дистанції можна робити середньої величини. Але бажано, щоб всі були одного розміру, тому що звикаєш під закид на певну дистанцію і щоб не перекидати або навпаки не докидати. І так, зараз зроблю стіків, може 10, може 15, щоб на цю сесію хватило. Тому що якщо зроблю лишні, вони потім будуть лежати і вони вже будуть не такі, як треба. Сітка пропитається тим жиром, стане довше розчинятися, що вже буде недобре. От роблю другий стік, затягую вузол під сам крайчик, щоб було тісно. Ще один вузлик і ще один стік готовий. Так що нав'язую таких багато і роблю собі заготовки. Пройшло вже, напевно, 3 години нашої сесії і ні в кого не було жодного клювання. У нас закинуто в кожного по дві палки, разом виходить 6, і всі мовчать. Пробуємо різні дистанції, кожен ловить на різній, від 20 до 80, і поки що все дуже тихенько. От, тому, поки є час, покажу вам наші монтажі, як ми готуємо монтажі на змагання, якими ми користуємось і які будемо використовувати саме на цих змаганнях, які будуть через тиждень на Трофейній долині. Так, маємо отакий бокс з монтажами. У нас останні змагання були на Прилбичах, тому у нас отут в основному нав'язані вертольоти. Кліпси майже нема, але кілька таких є. Покажу, як ми зараз працюємо з кліпсою, що робимо з вертольотом. Так от, вертольот. Ми його використовуємо тільки на Прилбичах, тому що там мулисте дно. Ставимо його тільки там, і то тільки на п'ятому полі, здається. Точно знаю, і ще, можливо, на інших секторах, але точно не пам'ятаю, яких. От, тут ми чіпляємо грузик.
Тут ідуть відбійники і тут чіпляється повідець. Тут все дуже просто. Лідкор має бути товстий, щоб оці от бусинки ходили, але не дуже вільно. Вони мусять ходити, щоб монтаж був безпечним для риби, щоб вона могла звільнитися, але вони не повинні дуже легко гуляти, інакше повідець буде сповзати. От такий у нас монтаж. Вертоліт працює прекрасно на Прилбичах, коли треба ловити в мулі. Остання рибалка наша була на п'ятому полі в А8 секторі, і тому тут так багато вертольотів, бо ми саме ними і користувалися. А ось це наша кліпса. Безпечна кліпса, якою ми користуємося на Трофейній долині, на Кричевичах і на всіх інших озерах, де дно не є мулисте. Цікавий момент тут, що ми оцей замочок перетискаємо плоскогубцями для того, щоб він дуже легко сюди виходив і заходив. У нас виходить кліпса скользяча, тобто коли відбувається клювання, тут чіпляється повідець, і риба тягне, і навіть якщо там легенька протяжка, ми відразу отримуємо клювання на сигналізатор. Тут чіпляється грузило, відповідно, ну і тут прив'язується шок-лідер. Це наш улюблений монтаж. Якщо у нас немає мулу, ми ловимо тільки на ось цю кліпсу. Повідець чіпляється сюди. Зараз я покажу, якщо я якийсь знайду. Зараз інший візьму. От, наприклад, ось цей. Так, чіпляємо ми його сюди ось так. Дуже легко і швидко, на швидкоз'єм. Ось такий пильник маленький, коротенький. Він гарантовано нам забезпечить, що нічого не злізе. І ось так наша оснастка буде лежати на дні. Відбувається клювання і все поїхало. Грузило тут лежить, фактично з кліпсою, а карп потягнув ось це. Довгі не ставимо оці пильники, тому що якщо ми поставимо довгі, то наша довжина повідка стане ще коротшою. Тому ми ставимо такий коротенький, щоб мати довший повідець. От, він десь 8-10 см. От, такими монтажами ми користуємося, і коли їдемо на змагання, ми заповнюємо оце все монтажами, тому що може бути обрив і треба буде швидко поміняти. Поставити новий, щоб його довго не шукати, не робити. Тут вже все заряджено, тільки береш, ставиш і перекидаєш. От. По монтажах якось так.
І ще одне дуже важливе я забув сказати. Не забувайте підписатися, поставити лайк і написати коментар. Це для нас дуже важливо. Тому що ми могли приїхати сюди, закинути палки, ловити і нічого не знімати. А так ми стараємося щось показати вам, чогось, можливо, навіть навчити вас. От. А від вас потрібна підписка, лайк і коментар. Тому будемо вдячні, якщо ви це зробите. А ми продовжуємо ловити рибу і сподіваюся, ми таки її зловимо, <laughs> хоча б одну. Саша в 13-му секторі перекидається. Щось там робить хитре, цікаве. Чіпляє насадки, напевно. Розкажи, чому ми ще досі ні одної риби не зловили? Ти ж казав, що ми 10 риб зловимо, як приїдемо.
Я зловлю.
А, ти зловиш. Ну поки що ми навіть разом не можемо це виконати.
Ну. Горіх не взяли.
Ну, думаєш, що тут тільки клює, коли горіх? Я так не думаю.
Ми почали спомбити, вся риба втекла.
Можна сперти ще на погоду. Можна сперти ще на погоду. На повний місяць не спреш, бо день.
На відсутність мотивації.
Як відсутність мотивації? Ми ж приїхали хоча б рибу зловити. Тож уяви собі, ми зараз випустимо це відео, а в нас ні одної риби не буде.
Риба буде в третій годині.
Ну, чекаємо, чекаємо. Так, все-таки я покажу, що Славік робить. Дуже схоже до того, що я роблю. <laughs> Чіпляю насадки. Монтаж безпечна кліпса.
О, бач, який гострий гачок.
Ті самі насадки. Так, заглянемо його монтажний бокс. Нав'язані гачки зразу готові, всі пачками.
Ось який тут шифер.
Тут він щось собі написав, не зрозуміло що.
Ну все, давай, <laughs> я хочу щось корисне робити.
Ага, щось все-таки заготував собі.
Ну так в нас же ж змагання.
<laughs> Гаразд, даю йому спокій. Вон його родпод. Повна тишина. А що там казати, у мене так само повна тишина. Ну, чекаємо проходу риби якогось. І на кінець то маємо перше клювання. Воно відбувається в Славіка. І чомусь ми всі думаємо, що це амур.
Або щука.
Або нічого, щось ти дуже легко мотаєш.
Я щось теж так бачу. Тут якась плотва, напевно.
І що? І що там? Ти хочеш нас обійти в батлі?
Ні, ну, щось є, але той карась.
Карась. Ну, він нас не заліковий, тому в батлі далі рахунок 0-0-0.
Зато в мене хоча б риба вже клюнула. Так, треба якось її.
Дістати? Акуратно.
Я підсак не хочу мочити на карася.
Ух ти, що, і зараз ще фрикціон мотати буде, дивись. Дивись, живий карась, слухай.
Добре, Славік звільняє карася, а ми йдемо ловити рибу. Швиденько підходить вже вечір, сонечко вже сідає. Це означає, що нам вже пора збиратися додому. А тут в нас повна тишина. Сидимо ми тут троє, думаємо, чому в нас не клює. Чому не клює?
Чому не клює? Я одну рибу зловив.
То не залікова.
Ну чекай, то риба. Більше, ніж нічого.
У нас, походу, буде нічия. 0-0-0 по кількості риби.
Ми всю свою рибу залишаємо на змагання.
От, я так само хотів сказати, всі наші клювання залишаються на змагання, які через тиждень. Ми зробили багато роботи, нав'язали стіки, підготували монтажі,
Точно.
поставили мітки. От. Так що, от така в нас вийшла риболовля.
Ми тут сидимо і вже все, що можна, зробили, нас не клює. Приїхав якийсь дядько, зараз там закинув пару спомбів, зараз в нього буде клювати. <laughs> Ми будемо всі дивитися.
Гаразд, якщо нас ще клюне риба, то ми покажемо обов'язково, а якщо не клюне, то будемо це відео завершувати. Ви не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. А ми будемо потрошки закруглятися. Все, тоді па-па. Наступне відео точно вже буде зі змагань з Трофейної долини, яке називається «Клубний сталкер». І ми потім детально розкажемо, які в ньому правила і чим він дуже цікавий і особливий. Все, па-па!